Ну, можна і так, в принципі.
Silver. Time for things to get interesting.
А ні, мені страшно. Фу. Як мені повезло, що я купив собі прокачку. На. На. Продовжуємо.
Spidertron five thousand stands on things.
Що ж ми зараз візьмемо?
Hooray!
And animals.
Най буде це.
Great!
Це молотобойці. Ух, як я їх боюсь. Якщо це фіолетовий буде. А, там точно буде фіолетовий. Ну, коротше. Я надіюсь, ми на цьому не закінчимо. Там нема фіолетового, там просто. На. На. Є. Є. Чекайте, я його зараз. На. <laughs> Відбоцну.
The human is not dead yet.
Нехай буде так.
Perhaps it will escape the silver tier.
Look, a flame raptor.
Wow!
So cute.
Ну, і що ми зараз зробимо? Прокачуємо до максимуму? Чи беремо це? Все. Це ад для перфекціоніста. Треба було лук вообще взяти. Але най буде. Я надіюсь, я його якось виграю. Я тупо надіюсь, що я його якось виграю. Бо раптора мечом тяжко виграти. З псом набагато легше. Коротше, мені має багато факторів, має повести і така вся тема. Це було професіонально.
I want to see jetpack bots.
Maybe if the human gets to the gold tier.
Ну ладно. Я там собі про щось своє говорив. Ненавиджу таких. Фу.
I like this pyramid.
Так, а тепер.
Yes, a very orderly shape.
Would look better with shattered human bit on it.
Хто, хто? А, п'ять тисяч, це фігня.
Agreed.
Беремо зараз е- відбивання стріл. На жаль, нема тут української мови. Гра дуже стара. Хто хоче, е- щоб цей, то я можу ще записати тут є історія.
But robots are not made of gold.
Блін, я чуть не вмер.
It is a rubbish metal.
Та як я ще живу? Що це таке? Як це розуміти? А. В польоті мене взірвав. <laughs> Я в польоті розрізав. Як професіонал.
So much death and destruction.
І...
A beautiful display.
І... Я думаю, зараз можна взяти...
Look at this raptor.
It brought its little sword friend.
Е, що ж зараз можна буде взяти?
Do you think they will catch on fire?
Або джетпак, або це, або зараз подивимося від рівня.
Probably.
Чи треба буде лук, чи не треба буде лук. Я думаю, не треба, бо там взагалі всі мечники. Якщо так, то можна взяти поки що просто оце, а потім вже взяти джетпак. Та там просто мечники і чуть-чуть лучники. Та щоб воно все перегоріло. Я чомусь нікого не боюсь. Що? Як вони... Що за чити, хлопці? Це, це ненормально. Лежи про...
If we were handing out medals, this human would get burned.
Instead, we will watch the human die.
Я зараз виглядаю як якийсь професіонал, а насправді я цю гру не вмію грати.
Let's go.
Мене ще навіть ніхто не царапнув. Шу, оце буст.
Mark three swordsmen wait at the end of a bridge.
They are so patient.
Yes.
Так, стоп, стоп, стоп. Що це? О, ні. Це певно, що цей. Най буде так. Це певно, що ті самі е, дуже погані, злі е, списоносці. Та. Най стріляють, а я в них всіх повід.
Nice arrow there.
Ну, о, хлопці.
Wow, this human.
Навіть джетпаком не користувався.
Perhaps we will see titanium.
That would be amazing.
The Mark four combat archers are here.
Кажу, виглядав як професіонал, хоч це не так.
They are very nice robots.
Time for the human to learn.
Берем тепер це. Це, це я чисто мечник. А, а ще дуже люблю цей спис. Мені він дуже подобається. Хто це? Вогняні лучники. Мінус один, мінус один, мінус. Мінус. Я щось не думав, що він поміняє на меч.
Here we are again. The human lies dead in front of us.
It is a nice place to be.
Not for the human.
Ну ви поняли, я взагалі професіонал.
L O L.
Три десятки. Давайте так.
Domingo Spencer.
Зразу кажу, я зараз не зможу бути таким професіоналом, але давайте подивимося.
Another day, another human mind.
Someone has to do it.
Yes.
І ще раз кажу. Якщо хоче, я можу записати
How many levels are in the bronze tier?
Bronze and silver both have three levels.
проходження історії. Ну тут прикольно.
Exciting.
Скільки там, вісім глав? Як? Що це? Хоч це й не меч, але... Нарешті.
Nice.
It was okay.
<laughs> Це було дуже тяжко.
Go away.
Фух, я ж вспотів.
Jump pads, spikes, swords.
Love it.
Я думав, вони мене виграють. Особливо той останній, це якийсь професіонал був. Все, це беремо і доходимо до четвертого без прокачки і все. І спокійно граємо собі. Чувак.
Hello. Goodbye.
<laughs> Це, це гарно якось, якщо чесно.
The human won.
Nice one.
Let's warm up with some Mark one sword robots.
They are cute.
Що я казав? Я вже забув. Вогняний меч — це, певно, моє улюблене. Ага, там багато лучників. Добре, що я оце прокачав. Давай, стріляй, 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 стріляй. На. На.
The human won.
Мені пів лиця зрізало.
Nice one.
Достойний суперник. Да. Ну, нічого страшного.
And now, can the human get up this very small hill?
We should put this level in the tutorial.
Так, ми продовжуємо грати.
Life is the best tutorial.
Це дуже і дуже важко. Я не знаю, як я взагалі це роблю. Я вже весь спотів, якщо чесно. Вже другий раз. Тут червоні, все, я не вижу.
Reach the silver tier.
На, мінус один. Воу. На. На. Хі. О, бляха. О, відбив. Так, а зараз ми... О! Як я настрашився, ви собі уявляєте. Добре, що він це зробив.
Away.
The further the human gets, the more spectacular its death.
Що він заблочив. Боже.
Go away. Yes, let's keep watching. More death cube.
Yes, just a normal cube of death.
Це неймовірно важка штука.
Have fun, human.
Та, та. Я все правильно поняв. Оба, не поняв. Це що за професіоналізм? Це хто там ззаді щось з гранатами розкидає? Оба. Дружочок. <laughs> Це було дуже класно.
The human is taking a long time to die.
Shouldn't be too much longer.
Це тупо голова? Як там? Е... Блін, я забув. Я хотів зафотографувати знизу, щоб так, але я не зміг. І мене ще досі напрягає, то що в мене пів лиця зрізано.
Here they come. In your face, human.
Hammer plus face equals death.
Мені це не подобається. Все. Я прокачав на максимум меч, і тепер я думаю, що я зробив велику помилку. Бачите, хто там? Там один молотобоєць і два... Ех, я помилився.
Оп. Обійшов.
The human died.
Ну, коротше.
They all die.
На цьому, я думаю, можна буде закінчувати.
Yes.
Я вже трошки е, не люблю, коли вмирають тут більше двох раз. Але зразу кажу, дивіться. Тут є чим позайматися. Є історія. Е, не, це можна навіть не звертати увагу. Я буду зразу отак. І е, тепер безконечний режим ми тільки що грали. Іспитання потім. Twitch. Це якщо в мене ще та, буде час. А поки що, кіт. А з вами був я, flite flesher. Всім до побачення, всім па-па.